Фром <му> старт, уратиф, я стол май, а хует см. Алетюси touch you fix them Всім привіт! Я фотолучик Соломія Михайлівна, учениця 6 класу нашої рідної школи. Oh oh tell me that you've had enough quantidade é de perecíveis na Цього треба найперше побажати один одного своїх педагогів, на та глубини і частіше злухати. Усмішка робить тебе щасливим, навіть якщо у тебе поганий настрій. Усмішка зробить щасливими людей, які поруч з тобою. Усмішка робить тебе привабливим. Усмішка допомагає зняти втому і стрес. Усмішка красивіша за макіяж. Усмішка корисна. Дивись, яким пасує усмішка. А тобі. Привіт, привіт стороки тебе не бачив. Я тебе теж. Обернай. Потрібно одну білу трояндочку. Давайте вибираємо. Ось будь ласка. Все. Дякую, гарного Я дня. Люблю вам. Ну, як не усміхатись. Також один із пунктів моєї предвиборчої програми це конкурс Фотограф школи Погодьтесь, фотографувати ми любимо усі. А одна із номінацій селфі. Сфоткай сам себе. А ще я мрію провести конкурс Королева школи». претендентів, як на мене, більш ніж достатньо. Хіба ні? Your head is running wild again, my dear. We still have everything, and it's all in your mind. Yeah, but this is happening. You've been having real bad dreams. Oh, oh, you used to lie so close to me. Извиняйно, танцы, танцы, ещё раз танцы. Любим наши учители. Мы будем учиться старанно. Щоб частіше відпочивати та проводити дискотеки. А ще я планую провести конкурс кращий клас школи. Погодьтесь, здорова конкуренція. Це стимул ставати щоразу кращими. А тому голосуйте за мене. Я хоч і не обіцяю як Порошенко жити по-новому, але до змін буду прагнути. Ну і наостанок я вважаю, що кожен з нас має добре вчитися, хоча б тому, що ми українці, і перед ким не станеш своєю групу, не віддасишся ворогу в'ясу. Якщо ти зміг товаришу збагнути народу свого величі красу, слава Україні.